Під розлогою яблунею, що росла біля хати, Настя заходилася прати. День видався сонячний. Натягала води з колодязя, поналивала у ночви, миски, в бідони, щоб вистачило на полоскання. Нехай гріється. Намочила чимало, бо назбиралося за останній час, то город порала, то на пасіці роботи було багато. От і сьогодні поїхала зранку на леваду до своїх метких маленьких трудівниць. Почистила запасні вулики, повиставляла їх на сонце, щоб сохнули і провітрювалися. Почали бджоли роїтися, то треба їх розсаджувати в нові домівки, щоб не повтікали. Сонце пекло немилосердно, але в тіні Насті було не так спекотно. Легенький вітерець ніжно обвівав струнку постать дівчини. У легенькому ситцевому сарафанчику засмагла, наче з моря нещодавно повернулась. Утім, і тут у селі сонця вистачає, умій лише скористатись ним. І ставок, і річка майже поряд, можна і скупатись, а потім і позасмагати на городі та в полі. Думки в голові роїлися, ніби бджоли. Усе про свою долю Настя міркувала. Залишилася сиротою вона, коли ще школяркою була. У їхньому роду, скільки знає, чоловіки чомусь помирали рано. Бабуся з Німеччини у війну тоді її вивезли, повернулася з маленькою донечкою, Настиною мамою. Її чоловіка вартовий убив, коли той намагався втекти, так заміж більше й не вийшла. Жила Настя у любові та злагоді з мамою і бабусею, батька свого теж не знала. Хоча намагалася декілька разів у мами дізнатися, та вона не відповідала. А бабуся до неньки з цим запитанням посилала. Так боляче було, коли хтось у дитинстві іноді ображав. Хотілося, щоб татко заступився, взяв на руки, посадив на плече, як інших діток батьки носили. Малою Настунька часто хворіла, серце підводило. Казали лікарі, ускладнення після грипу. До того ж від матері у спадок передалася ще й вроджена вада серця. Коли померла бабуся, сутужно їм двом доводилось, а потім і мати покинула цей світ. Настуня була в 10 класі тоді. З дому нікуди не пішла, жила сама. Після закінчення школи поїхала опановувати професію бджоляра, чим здивувала всіх. Медалістка і на пасіку? Старий лікар порадив Насті обрати таку професію. Чоловіки підтрунювали дівчину, що бджоли її закусають, але Настя сміялась їм у відповідь, а я їх причарую.
Часто згадувала свою останню розмову з мамою. Перед кончиною ненька все-таки розповіла їй дещо про батька. Він прийде до тебе сам. Не проганяй його. Тато любив мене, а я його другом і братом вважала. Росли разом змалку. Я хотіла мати для себе дитя. От і народила тебе собі на втіху. Настя чекала і почала здогадуватись. Їхній сусід дядько Михайло в усьому мамі допомагав, ще як бабуся була жива. От ніби рідний був, безкорисливий. Коли мами не стало, до Насті почав навідуватись, називав її донею. Спочатку Настя думала, що говорить так через різницю у віці, бо мав власних дітей, гарну сім'ю. Та одного разу він почав нелегку відверту розмову. Дуже хвилювався, м'яв у руках картуз. То блід, то червонів, очей від землі не відводив, та, хоч і важко було говорити, розповів усе про їхні з мамою стосунки. Казав, мати казала, що може незабаром померти, і не бажала йому життя ламати. А дитина дуже хотіла, от так і народилась Настя. І хоча мама ніколи не зізналась, що він батько Насті, та він і сам знає, і серце підказує, і час сходиться. Тому я тут і поселився, коли нагода випала. Хотів бути поруч із вами, з тобою і мамою, щоб допомагати вам. Дружина знає про моє перше кохання, вона не перечить, у нас із нею домовленість є. А ще батько сказав Насті, щоб вона не повторювала маминої помилки. І якщо зможе, нехай виходить заміж за Сашка, її однокласника, який теж частенько після смерті матері забігав чимось допомогти Насті. Дівчина навіть не здогадувалася про його почуття і вважала Сашка другом. Він чудовий хлопець і кохає тебе по-справжньому, то буде тобі добрим чоловіком, промовив наостанок дядько Михайло. Але дівчина теж мала свою таємницю. Видно, вже їм на роду так написано нещасливе кохання. Вона була восьмикласницею, коли в село приїхав молодий механік Сергій. Вродливий, високий, розумний. Дівчата мліли за ним. Та він одружився з молодою фельдшеркою, яка мешкала навпроти Настуні. Її мати, тітка Ніна, запросила його квартирувати у них, то Сергій там і залишився в зятях.
Настя на біду собі закохалася в нього. Спочатку це було захоплення, спортивний хлопець, вродливий, на мотоциклі їздить, а потім зародилося справжнє кохання, серцю ж не накажеш. Сергій не звертав уваги на дівчину, так привітається задля годиться, бо ж сусідка й усе, дитина ж іще. Можливо, так усе б і залишилось, але хмизу у вогонь докидала сама теща. Сергій спорудив турнік за літньою кухнею біля дороги і часто виконував вправи на ньому. Настя із захопленням спостерігала за чоловіком, а щоб ніхто не помітив, то посадила височенний кущ калини у своєму дворі біля паркана. Ретельно той кущ поливала, і він швиденько виріс, утворивши для неї схованку. А поряд насіяла квітів. Коли хтось запримітить, то щоб була відмовка, квіти ось полю чи поливаю. Там одного разу й побачила її всюдисуща тітка Ніна, Сергієва теща, і здогадалась, що дівчина спостерігає за її зятем. Не допомогла відмовка про квіти. Гляди мені, дівко, він чоловік одружений, нічого на нього витріщатись. А прийшовши додому, бовкнула Сергієві: ти менше викручуйся на тому турніку, інакше Настя незабаром і паркан свій повалить, так на тебе задивляється. Зять чмихнув і стенув плечима. Мовляв, що за дурниці? Але іскра цікавості загорілась у його голові. І він почав уважніше придивлятися до дівчини. Тепер вона вразила його своєю вродою. У Насті була струнка і на диво гарна фігура. Великі сірі очі з-під густих пухнастих чорних вій лиш іноді зиркали на нього. Русяве волосся легенькими кучериками вилося навколо чола, а на спині лежала товста довга коса. Хода в Насті була легка. Коли дівчина поспішала, то наче летіла. Ось так несподівано для себе Сергій почав закохуватись у юну красуню. Здоровий глузд йому перечив, та очі скрізь шукали дуже примітну постать, і серце щемливо завмирало, помітивши її. Тепер уже і він постійно стежив за цією дівчиною, раз у раз озиваючись до неї якимись незначними фразами, намагаючись зблизитись. Та Настя, наче равлик, ховалась у мушлю, хоча на самоті потім до дрібниць згадувала кожну зустріч, кожне слово, погляд. От і сьогодні прала і весь час думала про Сергія. Ну, чого в житті така несправедливість? Той, кого серце хоче кохати, невільний, і мука нестерпна.
Прала, вішала, поспішала, бо треба ще на пасіку встигнути. Раптом десь за селом почувся приглушений гуркіт. Це грім чи що? Враз ошелешено стрепенулася. Вибігла з-під яблуні і метнулася за хату на город, щоб роздивитись небо. Вдалині угорі виднілись високі білі кучугури. То стояли діди. Так називають хмари, які віщують грозу, що формується на горизонті. Настя кинулась у двір. Поспіхом хапала білизну, занесла у веранду, потім прикликала квочку з малими курчатами у двір і прикрила їх там, щоб було тій де сховатися від негоди. А сама миттю перевдягнулася, схопила велосипед із двору. А, лисівши на нього, відчула, що заднє колесо спущене. А на небі уже Ілля Громовержець їздив своєю колісницею і метав стріли на землю. Розкотистий грім страшною луною стелився над сполоханим селом. Настя схопила насос, швидко накачала колесо, але не встигла проїхати й 10 метрів, як воно спустило знову. Хотіла їхати так, але потім відчинила хвіртку в баби Ганни й поставила велосипед туди, а сама помчала щодуху на леваду до пасіки. Вулики ж намокнуть, тоді проблем буде більше. І де той дощ узявся на її голову? Ось і лісосмуга. Стежка посередині. Настя на якусь мить зупинилася, серце билося шалено, віддихалась і знову вперед. У цей час попід лісопосадкою прогуркотів мотоцикл. Дівчина й не спостерегла чий, але чоловік на мотоциклі впізнав добре знайому постать у сарафані. Швидко розвернувся і рушив навздогін, обігнав її і, пересилюючи гуркіт грому, прокричав: «Сідай, мерщій, я підвезу!» Та лише махнула рукою і хотіла його обминути, однак Сергій вхопив її за лікоть і смикнув до себе. «Сідай швидше!» Настя скорилася. Обхопивши сусіда за плечі, притулилась до нього всім тілом, щоб не впасти. За декілька хвилин вони були на пасіці. Сергій побачив відчинені вулики й одразу зрозумів, чому Настя так поспішала. Кинулись обоє до них і почали заносити під дах. А вулики ж нелегкі. Коли впали на землю перші краплі дощу та застукотів град, вулики були вже у схованці. Настя із Сергієм побігли до вагончика, щоб відпочити, а дощ линув густою стіною. Тримаючи в руках босоніжки, втомлена бігом і важкою роботою дівчина раз у раз ковзалась на траві. Ось вона рвучко ступила на слизькі східці та втратила рівновагу, ледь не гепнувши навзнак. Але Сергієві сильні руки підхопили її і притиснули до себе.
Відчинивши однією рукою двері, Сергій заніс свою дорогоцінну ношу в тепле приміщення. Поставив Настуню на поміст, але з обіймів не випускав. Дивився на неї, наче на ікону, наче на янгола з неба. Одяг промок наскрізь. Сергій почав її роздягати, щоб викрутити мокру одежу. Настя не противилася. Близькість коханого і втома зробили її безвольною. «Ти ж застудишся», – шепотів тихо, витираючи її тіло рушником. Потім узяв халат, що висів на гвіздку, і обережно накинув їй на плечі. Тоді поклав на тапчан і прикрив простирадлом, а сам теж поспіхом зняв свій одяг, викрутив його і розвісив на шворці. Потім защепнув двері та сів біля Настуні, витер її обличчя, погладив рукою по голові, наче дитину, і, нахилившись, припав до медових вуст, які останнім часом снилися йому чи не щоночі. Вона обвила його руками, і у вихорі солодких почуттів вони забули про всі перестороги й умовності. Дощ періщив усе сильніше. Грім стугонів над головами, але їм було тепло в цьому затишному гніздечку. Молоді люди не відчували негоди. Скільки минуло часу, не могли сказати. Згодом почали обоє повертатися до тями. Настя безсило лежала в давно жаданих обіймах Сергія і ні про що не жалкувала. Нарешті сталося те, про що вона мріяла. Сергій пестив її з такою ніжністю, якої не чекав від себе й сам. Боже, яке то щастя бути з тобою, яке блаженство! Тихо мовив на вушко дівчині. Вона лише ще сильніше притулилась до нього та за мить різко підвелась і почала одягатись. Вставай і йди. Що, коли сюди хтось навідається і побачить нас тут? Ну, то й що? Знизав плечима Сергій. Ні, не можна такого допустити. Одягайся і їдь. А як же ти? Я повернусь додому пізніше. А коли ми з тобою зустрінемось іще? Мабуть, більше ніколи, сумно мовила Настя. Тепер я без тебе не зможу жити, щиро визнав Сергій. Зможеш. Я ж змогла. Покохала тебе з першого погляду, коли ти приїхав у наше село.
Чоловік здивовано підвів брови і знов потягнувся до неї. Але Настя відступила назад і відсторонила його. «Йди, ти сильний, впораєшся», – сказала упевнено і твердо. «Дай хоч востаннє поцілую тебе, щоб навіки запам'ятати смак твоїх вуст». Підійшов до Насті, ніжно обійняв її і так солодко поцілував, що в неї аж серце зайшлося. «Ти й справді не хочеш продовження?» – промовив ображено. «Ну, гаразд, як скажеш. Бережи себе». І зник за дверима. Замить загурчав мотоцикл. Настя сиділа, а сльози струмками котились її щоками. Вона їх не витирала. Дощ на дворі уже припинився, а тут іще лив, і з-за розкошлених хмар, що спішили кудись за небокрай, виглянуло сонце. Дівчина застебнула халат, пов'язала косинку і вийшла на двір. Вона обдумала все, що сталося, і вирішила: чужу сім'ю не руйнуватиму, а створю свою, послухавши батькової поради. Повернувшись додому, покликала Сашка поремонтувати велосипед, а заразом поговорити і про одруження. Вирішила, що ніколи не зрадить чоловікові, буде йому вірною дружиною, а те, що трапилося під час грози, то її гріх перед ним, перший і останній. Сергій намагався й далі шукати зустрічі з нею, але Настя поводилась удавано байдуже і холодно. А що коїлось у її душі, того ніхто не знав. Вона була вірною дружиною, доброю, ласкавою, хоч і не кохала сильно свого чоловіка, та була вдячна йому за те, що розділив її самотність, бо добре пам'ятала батькові поради і мамину долю. Згодом народила чорнявого синочка, хоча і вона, і Сашко були русяві. Владик, щоправда, успадкував мамині великі сірі очиці, обрамлені довгими пухнастими віями. У материнстві Настя розквітла, ледь поповніла, але стала ще привабливішою. Сергій полишив усі спроби залицятись до Насті, а його теща і дружина, які довго обговорювали, чому в сусідки чорнявий синочок, нарешті заспокоїлись. Та й Сергій начебто не давав причин до ревнощів, обожнював доньок, шанував дружину і тещу.
Сашко і Сергій потоваришували, бо ж працювали разом на тракторному стані. Сашко нахвалитися не міг дружиною та сином, а поміж тим хлопчик ріс здоровим і міцненьким і дедалі більше ставав схожим на Сергія, а не на Сашка, худорлявого, вузенького у плечах, наче хлопчисько. Малий, який дуже любив татка, прихилився і до Сергія. Той завжди катав його на мотоциклі, коли лиш попросить. Іноді й сам брав хлопчика, садовив спереду і мчав у поле. Малий був у захопленні від таких поїздок. Так непомітно летів час. Випадав і танув сніг, розпускались квіти, достигали яблука в садах, журавлями відлітали роки. 6 літ промайнуло, Настя почала зле почуватися. Вдома ліки вже не допомагали. Довелося лягати в лікарню. Сашко розповів про це Сергієві і попросив відвести його до Насті. Сергій теж зайшов у палату, привітався, спитав, як у Насті справи, і, почувши оптимістичну відповідь хворої, вийшов у коридор, щоб не заважати. У душі пекло. Настя мала дуже знеможений і хворий вигляд. Невже вона повторить долю своєї матері? Але як же йому жити без неї? Сергій усе гнав цю думку від себе, а вона шершнем лізла в голову знову і знову. Настя і Сергій тепер лише зрідка мимохідь зустрічалися, але його почуття до неї не згасло, не було уже тієї пристрасті, залишилось тільки тепло на душі та в серці. Сергій зичив Насті добра і навіть не ревнував до чоловіка, кохав трепетно і ніжно. Зрештою, вирішив сам поїхати до неї, коли Сашко не знатиме, так і зробив. Настя не здивувалася, побачивши Сергія, наче чекала цього, лише злегка усміхнулась. У палаті була сама. Сергій сів на стілець і взяв її бліду руку у свої міцні долоні. Кров бухала у скронях. Усе колись пережите на пасіці зринуло в пам'яті. Він раптом різко нахилився і поцілував Настю. І вона відповіла на поцілунок, навіть обійняла його за шию та потім рвучко забрала руку. Сергієві в горлі аж їжаки заворушились. Як ти? Може, якісь ліки потрібні? У Насті очі наповнились сльозами. Я незабаром піду від вас. Погані мої справи, тихо мовила. Ти що таке кажеш? Хто тобі таке сказав? Нервувався Сергій. Я сама відчуваю.
Настю, скажи мені нарешті, Владислав мій син. А що це змінить? Це мій син. І все. Ні, не все. Я хочу знати. Він дедалі більше стає схожим на мене, а не на вас із Сашком. Очі у Владислава твої, а все решта моє. То й що? Ти його забереш у нас чи як? Ні, але я хочу знати. Подумавши якусь мить, Настя пронизливо глянула в саму душу. То знай, це твій син, це наш син. Але ти не втручайся, будь ласка, в його життя. Дай слово. Обіцяю тобі, я буду його другом і наставником. Владислав до техніки тягнеться, а там побачимо. Ти одужуй і спасибі тобі за все. Сергій іще раз поцілував Настю і, усміхнувшись, вийшов. Серце рвалося від почутого й побаченого, але одночасно чоловіка переповнювала радість. У нього є син. Часточка Насті. На радощах поїхав у дитячий світ і накупив різних іграшок Владикові, хоча не знав, як пояснить свій порив, та вже щось вигадаю, міркував дорогою. Настуня згодом повернулась додому, але була блідою і слабкою, наче прив'яла квітка. На роботу не ходила, ледве вдома давала всьому лад. Малий Владик ходив за нею хвостиком, та якось побіг до дядька Сергія і затримався, ще б пак. Вони планували в неділю порибалити, готували вудки. Малий марив, як і Сергій у дитинстві риболовлею. Коли Владик повернувся і забіг у хату, то хотів похвалитися мамі новиною. Ненька лежала на дивані і спала. Синочок тихо підійшов, постояв трішки, а потім помітив, що вона не дихає. Дядьку Сергію, дядьку Сергію, мама, моя мама, вона там, захлинаючись сльозами, біг і кричав малий. Сергія немов струмом уразило. А надвечір розбушувалась така страшна гроза, якої давно не було. Небо тріскалось навпіл, блискавиці кресали в землю вогняними довгими списами. А Сергій стояв простоволосий під рясною зливою і не відчував її. Його щоками текли сльози і змивались дощем.
Сергій не хотів, щоб хтось цієї миті його бачив. У день їхнього кохання, в день їхнього єднання і в день їхнього прощання ось така стихія. У серці та в душі було те саме. Наступного дня все село проводжало Настуню на вічний спочинок. Вона лежала спокійна і ніби спала. Пішла задоволеною в інший світ, повідавши свою таємницю серця коханому. А за гробом поруч ступали її чоловіки Сашко із Сергієм, вели за ручки малого Владика, а за ними ніс своє горе на схилених плечах сивочолий дядько Михайло, Настин батько. З неба світило ясне сонце і востаннє обціловувало покійну. Воно торкало своїм золотим промінням сумні обличчя людей і наче промовляло. А життя все ж таки триває.